В Україні зареєстровано законопроєкт, яким передбачається збільшення штрафу для водіїв, які не надають переваги у русі автомобілям зі спецсигналами. В зазначеному законопроєкті пропонується значно збільшити розмір фінансового покарання за те, що водій не пропустив автомобіль швидкої, поліції та рятувальників.
Законопроект, який наразі на обговоренні у нас, це 11111, передбачає вже більш суттєву відповідальність, це 51 тисяча гривень штрафу за таке порушення. Наразі законопроект пройшов читання.
За ненадання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої медичної допомоги, пожежної охорони чи поліції, які рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигнальними пристроями, передбачений штраф у розмірі 680 гривень. Після ухвалення законопроєкту штраф зросте до 51 тисячі гривень, пояснюють юристи.
Відповідно до пояснювальної записки, яка саме і обґрунтовує необхідність прийняття такого закону, полягає в наступному. Відповідно до статті 3 Конституції України, людина, її життя, її здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Якщо швидка не отримує вчасно вільну рух, вільну дорогу, то це може коштувати комусь життя. Для кого це життя, для кого це відповідальність?
Непропуск спецтранспорту – це не просто порушення правил, а пряма загроза життю людей, яким необхідна екстрена допомога, пояснюють фахівці.
Є певний норматив, це відповідно до постанови Кабінету міністрів від 21.11.12 року. Це є про екстрену медичну допомогу, де визначений певний регламент, це норма прибуття бригади екстреної медичної допомоги на місці події. Тобто це є певна відповідальність ще і працівників швидкої допомоги.
Є два види фіксації даних порушень – автоматичний та неавтоматичний режими.
Як правило, це фіксується працівниками поліції. Також це може бути і повідомлення безпосередньо самої швидкої, яка може здійснити виклик на 102, інформацію і повідомити, що такий-то транспортний засіб, номерний знак відповідний, не надав перевагу в русі, чим вони значно затягли надання допомоги особі, яка потребує.
Пан Іван – водій із досвідом, наголошує, пропускати спецтранспорт на дорозі – обов'язок кожного, адже від цього залежить чиєсь життя і безпека.
Треба пропускати їх. Ні, вони, може, десь кудись на виїзд їдуть, там десь хворі, там п'ятої, десятої, так, звісно, треба пропускати.
Ви завжди пропускаєте?
Звісно.
Зростання штрафів водії підтримують, адже вважають, що безпека має бути у пріоритеті, адже ненадання переваги в русі екстреним службам – це не дрібне порушення, а ризик для чиєїсь долі.
Чтобы люди дисциплинированнее были. Потому что если скорая помощь едет с включенной сиреной, значит, что-то случилось, кто-то в беде. Поэтому Кто не уступает дорогу, того надо наказывать.
Люди на службе, на государственной. Это уважать. Должно быть какое-то уважение к этому. Они не просто так гуляют, как мы.
Так, вони йдуть зазвичай на виклик.
Да, поэтому это даже не обсуждается.
Законопроєкт вже внесено до порядку денного Верховної Ради. Після ухвалення нові норми почнуть діяти через місяць після офіційної публікації.